Свій перший день народження відсвяткував Grazioso Music Institute, заснований українською талановитою скрипалькою та досвідченим викладачем Лілією Остапчук.
Молодець, молодець.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, в якому році була створена ваша музична школа і як взагалі виникла ідея створення саме української музичної школи з українськими викладачами, з українською якістю?
А, ну, воно вийшло якось само по собі, тому що ми є з України, ми є зі Львова, ми закінчили нашу музичну академію у Львові. І так склалося, що я сюди приїхала, і пройшов час, і в мене в колективі тільки були українці. Був зовсім інший музичний центр, це була Cadenza Music Education and Performing Arts Center. І в мене були, працювали дійсно українські викладачі, які приїхали, я приїжджала до Львова, і я агітувала приїхати сюди працювати. І в мене перші були це Бочарська Олена, Бадьон Олена, потім Валентина Турецька, після цього приїхала Наталя, і я, і так у нас склалося, що, що дійсно ми всі українці, дійсно працюємо тут для того, щоб якось підняти рівень освіти в Еміратах, тому що він, він є тут, відрізняється від, від того рівня, який є у нас в Україні чи, чи в інших країнах, які, як кажуть, в європейських.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте в Grazioso Music Institute?
Це мій п'ятий рік, як я працюю із пані Лілією, але Граціозо – це мій другий рік, тому що нам тільки один рік виповнився.
Скажіть, будь ласка, за основу, як базу, ви використовуєте українські навчальні програми або програми навчальні інших країн?
Ми все-таки надаємо перевагу українським програмам, ми популяризуємо нашу українську освіту в Абу-Дабі. Це дуже хороший фундамент, основа для дітей. Тому за основу ми беремо систему програми, де я навчалась, саме Львівська музична академія, де я випускниця, де нам дали дуже добру основу, і взагалі наша музична освіта дає хорошу базу, і ми в цьому переконуємося з нашими дітками, гарні свідчення із результатами на екзаменах, але ми адаптуємо під потреби діток тут.
Кажуть, успішність вчителя залежить від успіху його власне учнів. Скажіть, будь ласка, якими досягненнями ви могли б з нами поділитися?
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році мій учень зайняв третє місце в Fujairah Music Competition, і це дуже приємне досягнення. Також е, мої учні мають відмінні результати на екзаменах Trinity. Зокрема, Анаїс Рашат, вона має отримала distinction по grade, е, grade six. Е, так само Серж Дердеріан отримав теж distinction по цьому. І дівчатка є Камелія, так само третій grade, вона теж отримала distinction по Trinity. Ну і зараз ми теж готуємося до екзаменів, тому працюємо на, на вищий профіль.
Скажіть, будь ласка, скільки років ваша дитина відвідує Grazioso Music Institute?
Вже чотири роки навчається з молодим спеціалістом Наталією та дуже професійним вчителем Лілією, директором цього закладу. Ми дуже задоволені. Камелія вже навчається, який вже четвертий рік, це буде четвертий іспит по скрипці та третій, третій клас з фортепіано. Я би хотіла особливо відмітити, що Наталія дуже-дуже добра людина, дуже турбується про своїх учнів, завжди домашні справи вона пише. З мого досвіду це не практикується зараз. Вона все, все дуже досконало пише. Ми дуже задоволені. Вона працює на результат.
Розкажи, будь ласка, про свої досягнення.
Зараз я граю в Youth Orchestra на скрипці та була в Mawhibati Orchestra та Brighton College String Ensemble. Я постійно беру участь в шкільних та Grazioso концертах для скрипки та фортепіано.
What is this music? This is happy music, yes, it's dance, where it can, like, it's special national dance, yes. Now, please try to show me.
Скажіть, будь ласка, скільки років ваші діти займаються в Grazioso Music Institute?
Grazioso Music Institute, so we are here, I think, since uh, nine months almost. Before uh, we were in uh, two music institutes, and finally we found our our uh, our school, our, the best school for us.
Okay, very good, very good.
Скільки років ваша дитина займається в Grazioso Music Institute?
Um, my daughter has one from last year. She has only one year with uh, Miss Lilia. My daughter has a great experience here and developed a lot with Miss Lilia. Also, I tell all parents who has kids love music to bring them here. Um, also, I have a lot of friends come here already uh, when they uh, saw uh, Luna, my daughter, how she developed here. <laughs>
Piano. Forte.
Скажіть, будь ласка, скільки діточок у вашій шкільній родині? Я мушу назвати родина, тому що ми поспілкувалися з викладачами і вашими вихованцями, і ми знаємо, що ви е, тут перебуваєте як одна родина.
Ну, по великому ми кличемо наш інститут Family Music Institute. Тобто це дійсно перша ідея була створити дійсно музи... музичне товариство, музичну сім'ю, куди б сюди діти приходили і хотіли б вчитися, хотіли б досягнути чогось. І були дружні. Наш ансамбль, наприклад, він збирає є докупи дітей. Тобто ми завжди десь кудись йдемо, ми разом проводимо вечори. Тобто це дійсно, можна сказати, родина. І студентів у нас тридцять вісім на сьогоднішній день діток ми маємо. Це є маленький інститут, але він у нас процвітає потихеньку.